Сідав за кермо п'яним та не один раз потрапляв у ДТП, розповідає Наталія Сілогава. Вона колишня дружина чоловіка, чию автівку 29 серпня зупинили патрульні у Дніпрі. Окрім Джумбері, в машині була інша жінка та двоє дітей колишнього подружжя.
Я була у справах, їздила по роботі. Діти мені зателефонували і говорять: "Мам, папа нас хоче повезти на море на 3 дня, щоб відмітити там його день рождения". Ну, я зразу кажу: "Як? Ну, я вас не собрала, там вещи вам треба собрати, все". "Мам, ну от папа сказав, що срочно, сейчас". Ну, спонтанність така була, і коли ми з ним разом жили, а поїхали, та поїхали. Все, то есть це для мене було не в дивину.
Наталія Сілогава розповідає, чоловік неодноразово потрапляв у ДТП і сідав за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Однак, чи був на підпитку, коли забирав дітей, жінка дізналась пізніше.
Я їм сказала: Чому ви не сказали, що тато п'яний?" Вони сказали: "Мам, ми йому так довіряли і ми не боялися з ним". Ну, розумієте?
Наталя також каже, її колишній чоловік не вперше сів за кермо п'яний.
Декілька разів так він сідав за кермо в такому стані.
Зараз, за словами Наталії, на жінку та її дітей здійснюють тиск у соцмережах. Окрім цього, невідомі вимагають повернути борг колишнього чоловіка.
Дуже мене обурюють тіктоки, які говорять, що була дружина. Мене там не було. Я хоч і колишня дружина, але мене там не було. Коли говорять, що мати дітей знаходиться з дітьми. Мене в автомобілі не було. Діти їхали з моїм колишнім чоловіком і його коханкою. Це для мене дуже важливо, тому що мої діти дивляться ці всі соцмережі, і їм це теж дуже неприємно. І коли моїм дітям бажають смерті, я не розумію, за що.
Наразі діти жінки, 14-річний Давид та 12-річний Джумбері, потребують психологічної допомоги, каже Наталія. За її словами, невдовзі хлопці почнуть займатися зі спеціалістами. Ангеліна Машенцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.